Біткоін за хвилину, поїхали, подивимося на старших таймфреймах. На тижневому графіку біткоін протестував дуже рівно лінію EMA 50, виділену червоним кольором, і після цього почав зростання. На бичому ринку такий тест цієї лінії призводив до all-time high. Ось тут один приклад, і якщо подивимося ще раніше, тут ми знову протестували EMA 50, і он 70, скільки, 4 тисячі майже також був all-time high. Але є ще один цікавий факт. Тут також, подивіться, ми протестували лінію EMA 50 в 2021 році і знову зробили all-time high. Але був нюанс, що після стрімкого росту у нас була й невелика корекція. Тому це та подія, яку я хочу врахувати в прогнозі на наступний тиждень. Давайте перейдемо і подивимося, який був прогноз минулого тижня. На жаль, і таке також буває, прогноз минулого тижня не спрацював, як ми планували. Він все-таки, я очікував, що ми знімемо хоча б пул ліквідності на 93 тисячах, чого не трапилось. Ціна пішла вгору без корекції вище, що в цілому добре. Ми вже з 7 квітня з вами ловили дно. Ось ви бачите знак питання, дно по 77 тисяч, тому в споті позиції досі тримаю. Свій прогноз я написав по споту також на найближчі місяці. Переходимо до прогнозу на цей тиждень. Хотілося б, можливо, це і реалізується в найближчі тижні. Буду давати оновлення в Телеграмі, підписуйтесь, але фактично прогноз наступний, що я очікую, ми протестуємо верхню лінію справедливого цінового діапазону. Далі я очікую, що все-таки ціна скоригується, і після чого ми підемо і вже знімемо знову ж таки довгоочікуваний all-time high. Всім успіхів, підписуйтесь на YouTube, на Telegram, буду радий вас бачити. Оновлення, питання задавайте, поспілкуємося у нас в чаті. Вам прибуткових угод.